Страшна трагедія сталася у родині священика у селі Шпанів Рівненського району. У п'ятницю 4 січня посеред білого дня у будинку згоріло двоє донечок 4 та 7 років. І ще двом дівчаткам вдалося врятуватися. Старша сестричка встигла винести наймолодшу. Повернутися за іншими не дозволив вогонь.
4 січня о 15:02 в оперативно-рятувальну службу за телефоном 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Шпанів Рівненського району. Негайно на місце пожежі було направлено черговий караул Державної пожежної рятувальної частини номер 2 у складі двох відділень та виїхав оперативно-координаційний центр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Коли рятувальники прибули на місце, дерев'яний житловий будинок був повністю охоплений полум'ям. Шанси знайти живим когось у палаючій оселі були мізерними. Рятувальники ліквідували загорання, проте в одній із кімнат виявили тіла двох загиблих дітей.
На час виникнення пожежі в будинку перебувало четверо дочок господарів без нагляду дорослих. Двом з них вдалося врятуватися з палаючої оселі, а двоє інші 2006 року народження та 2009 років народження загинули у вогні.
За непідтвердженою інформацією, причиною загорання могли стати новорічні гірлянди на ялинці. Про те, що саме спричинило пожежу, яка привела біду в родину, нині з'ясовують правоохоронці та оперативна група Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Ірина Нечипорук, новини Рівного.